Ну, загалом, звісно, поїздка нам дуже сподобалась. Коли ми виїжджали з Сміли, ми ще не розуміли, куди ми їдемо і що нас очікує, як взагалі це буде. Але спершу нас зустріли дуже гарним концертом з різними піснями, виступами, інсценізаціями. Було дуже приємно, звісно. Те, що була привернута така увага, був дуже теплий прийом, і першого дня діти дуже гарно з нами спілкувались. У нас був такий неформальний круглий стіл, де ми випили чаю, просто поговорили про якісь наші побажання, про наші емоції. Дуже з'явилась дуже гарна компанія, здружилися з багатьма дітьми, яких тепер з нетерпінням чекаємо у нас, і вже знаємо, що на початку березня вони ось-ось мають бути. Тепер, звісно, дуже хочемо їх побачити. Звісно, уроків у нас було небагато, і це нас всіх трошки засмутило. Але ті уроки, що ми були, ми, звісно, побачили різницю у викладанні, різницю у якомусь піднесенні матеріалів. І всі ми зрозуміли, як ми вдячні нашим вчителям за наше виховання, за їхні методи навчання нас. Нам було дуже приємно порівняти і зрозуміти, що от так, як в нас нема ніде. Тому ми були дуже, скажімо так, в приємних таких емоціях, згадуючи нашу школу. У нас було дуже багато екскурсій, ми їздили на Верховину, в Буковель. Звісно, гарно провели час, більше познайомилися з такими національними традиціями, дізнались більше про самих гуцулів і про їхнє проживання. Було дуже цікаво, нас супроводжував вчитель біології. Вона дуже ласкаво називала себе Іванка <laughs> і просила так її називати. Нам, звісно, було трошки незвично, як для дітей звертатися так до вчителя, але, <laughs> скажімо так, їх це, скажімо так, не засмутило. Тому в загальному нам дуже сподобалось, дуже приємно прийняли, дуже, дуже гарно було те, що ми змогли порівняти, да, школи, зрозуміли, що нам подобається у нашій школі, всі наші переваги. Навіть діти до нас ставились гарно, але було видно, що їм було трошки важко йти на контакт. Вони, ну, не відразу змогли розкритися, і більше спілкування вже почалось в останні дні, тому, на жаль, зараз ще важче, коли всі пишуть, а вже вживу ми поспілкуватися не можемо. Тому, звісно, це був дуже гарний досвід, дуже гарна можливість ось так от просто поспілкуватися з іншими людьми, побачити їхню систему навчання. Тому загалом нам дуже сподобалось і просто дякуємо Інні Борисівні за те, що підтримала нас і дала можливість поїхати. І, звісно, всім вчителям, які змогли отак от достойно нас виховати і так, що ми представили школу. Тому дякую.
Кому
Ага.
Да, Вікторія ще презентувала, ну, коли ми презентували нашу школу, ви знаєте, наскільки вона у нас творча. Вона їхала туди натхнена цією поїздкою і тому написала свого вірша, якого там вона теж презентувала.
Нас єднає ранішнє сонце і мільйони доріжок доріг. Над нами єдине небо, під ногами однаковий сніг. Звісно, ми не сусіди і на чай, на жаль, не зайдем. Та приїхати до друзів в гості, лиш цим тепер ми живем. Зробимо класні селфі, заспіваємо веселі пісні. Пограємо трохи в сніжки, не забудем проведені дні. А потім сміло Яремче запустимо свій пароплан. Нащо нам якісь пошти, креативі новесенький план? Неважливо, що стане між нами, коли дружба зав'язалась крута. Тому привіт, Яремче, Сміла вас щиро віта. Це було перше.
Все хочу сказати, що напутнє слово Інни Борисівни, яке ви нам сказали ще в п'ятницю, воно збулося від того, як ми сіли на пероні в Смілі, і до того, як ми сюди приїхали, ми були у захваті. Кожен день нас радував чимось новим та незвичайним. Також хочу сказати, щоб ви не подумали, що нас багато дівчат і ми просто дивилися на хлопців. Чого ми балакаємо завжди про них, бо в класі було більшість хлопців, і саме клас тримався на них, а не на дівчатах. Але хочу сказати, що проблема не в дівчатах, ну як, вони просто трошки соромляться, ну, соромилися, але загалом хочу сказати, що в кінці вони пішли на контакт і вони дуже приємні дівчата. Хочу сказати дякую вчителям, які дали нам цей досвід саме виступати на людях і саме конкуренція між іншими школами та класами, бо трошечки цього не вистачає школі партнеру. Також мені дуже запам'ятався, як казала Наташа, урок алгебри, він був особливим, а також біології. Ну, взагалі я в захваті від цієї подорожі і я рада, що поїхала. Дякую Інні Борисівні, що дала нам змогу зробити цей проект і дякую загалом.
Чим був особливий урок?
Урок, да.
Ви так хвалите, навчіть нас, ми теж, може, таке щось особливе будемо робити.
Ну, хочу сказати, що саме 11 клас, він пішов трошки вперед, і ми не знали цієї теми. І Степан Степанович зумів нам це пояснити легко та доступно, що ми буквально за декілька хвилин втягнулися в суть теми.
Ну, ще скажу, що Степан Степанович з гарним почуттям гумору.
Так.
Так, тобто він таку
Дуже такий
Так.
створював атмосферу, що діти, хоча були вперше, це був перший урок, вони не відчували зовсім страху. Такий з гарними вусами, гарний гуцул, такий,
Короче, прикольний учитель.
Да, дуже класно.
так. От, якби оця атмосфера, створена в класі, сприяла тому, що діти одразу от якби гарно і доступно сприймали саму інформацію.
Так.
Так, Катя. Ні, у вас буде можливість задати питання.
Я також дуже вдячна Наталії Анатоліївні і всім педагогам, що допомогли нам здійснити таку неймовірну поїздку, що внесли в наш будні, сірі будні якусь різноманітність.
Як же хоч вирвалися?
Тут, оказывается, сірий.
Наша поїздка з самого початку почалась дуже яскраво. Ми постійно були в якомусь приємному напруженні. Ну, коли ми навіть вийшли з потяга, у нас були сльози на очах від цієї краси, і було дуже приємно, що саме так зустрічає Яремче гостей. Це так супроводжувало нас до того, як ми сіли навіть в потяг. Постійно в нас були сльози на очах, навіть перший, згадується постійно перший концерт, останній концерт. Хочеться сказати, що, як ви думаєте, напевно, ми поїхали туди за екскурсіями або якимись
Враження.
враженнями, саме ну, не спілкуватися з дітьми, але нам цього не вистачало. В нас було один-два уроки,
Три було.
один раз три.
Ти не перечили завжди
Але не всі.
Але не всі. Так, не вистачало саме веселих перерв та спілкування з дітьми, цієї експресії від вчителів, чому нам Степан Степанович подобався, тому що це неймовірна експресія від людини. У нас також дуже багато таких педагогів, <laughs> але вони підібрали саме такого вчителя. Також, звичайно, сподобалися екскурсії і поїздки наші на Верховину, Буковель, екскурсія по Яремче. Але неймовірно сподобалося саме те, що коли нас супроводжували діти. Те саме кіно, звичайне кіно, що може бути банальніше, але саме кіно
40 кілометрів.
за 40 кілометрів, поїздка в вольєри, де неймовірно величні олені та дикі свині.
Що ми робили?
Годували.
Годували їх <laughs> та фотографувалися.
Зверху?
Ну, все дуже сподобалось, саме Карпати, ці величні гори, які знаходяться, ти виглядаєш у вікно, а навколо тебе, ну, неймовірні краєвиди. Ми їхали, ну, дуже засмучені, не то що <laughs> саме в снігу, <laughs> а тому що покидали наших вже друзів. Дуже чекаємо їх, ну, скоро. <laughs> Дуже сподіваємося, що саме вони приїдуть до нас. І, ну, ще провели дні у Львові, де також, хоч вже й було й сумно, але ми відпочивали. Дякую. А, ще хотіла сказати, ще хочу подякувати нашим класним всім керівникам, в нас же ж всі класні керівники, а особливо Марині Віталіївні та Валентині Михайлівні, адже, ну, вони класні керівники наших класів. Просто нам трошки не хватило саме підтримки класних керівників у Яремче. В них немає такої системи, коли класний керівник дуже зі всім серцем піклується про дітей. Вони також за всіх переживають, але, ну, нам цього не вистачило. Тому дякуємо вам.
Тому ми вам дякуємо.
Ну і напевно я скажу на підсумок. Дуже насамперед хочу сказати дякую всім вчителям, Інні Борисівні, яка повірила в нас, яка повірила в Наталію Анатоліївну і дозволила нам організувати цей такий масштабний проект. Наталії Анатоліївні велике дякую, нашим класним керівникам і взагалом всім вчителям, які повірили в нас і ну, дали нам таку можливість показати честь і гідність своєї школи, які вважали, що ми достойні бути учасниками цього проекту. Дійсно, як і казала Інна Борисівна, все пройшло на одному диханні, все було дуже круто, дуже цікаво, але, знаєте, така нотка суму є, тому що часу було дуже мало. Не вистачило цього часу, проведеного там. Так, там дуже дійсно круто.
Для учнів Яремчанської школи, для того, щоб вони приїхали для нас. Давайте.
Гілки-білки, ананаси, ми ідем і ми, як стрази, легінь туса, чічки-чічки, ми згораємо, як спічки, грибна юшка, бануш гей, зустрічаємо гостей. Цілий тиждень ми блукали, та хот-дога й не придбали. А у Львові так тусили, що на нього ми забили. Ну а Була Сміла, і депресія як злива. Яремчанці, ми сумуєм, ваші образи карбуєм. Тож давайте, їдьте в Смілу, буде двіж на повну силу. Будем разом тусуватись і ніколи не прощатись.
Все, дякую.